Освіта ромського населення, особливо на Закарпатті, де представників цієї нацменшини більше чотирнадцяти тисяч, з року в рік залишається проблемою. Попит на середню освіту є, однак належні умови для навчання можуть створити ще далеко не скрізь. Яскравий приклад – місто Мукачево, де ромів найбільше в краї. Тут діє одна ромська загальноосвітня школа, де навчається сімсот тридцять учнів, хоча комфортно можуть розміститися тільки триста. Нестача шкільних приміщень далеко не єдина проблема місцевого ромського табору, якому активно допомагає громада Християнської Євангельської церкви Живого Бога.
Ми думаємо збудувати взагалі такий корпус для ромських дітей, де би можна було їх готувати до школи. І, можливо, мати таку початкову школу.
Зокрема, коштом американського капелана церкви Глена Брауна цього літа для ЗОШ номер чотирнадцять побудовано простору та комфортну вбиральню. Директор школи Тетяна Малярчик розповідає, що раніше на цьому місці була звичайна вигрібна яма.
Зимою, влітку ще так сяк, а зимою наші дітки йшли в холод, там холодно, грязно. А тепер, надіємося, вже і буде тепло, і гаряча вода підведена. Так що надіємося, що йдемо, як кажуть, в кращу сторону.
Вбиральня для школярів – це комфортне, а головне – чисте приміщення, сім кабінок, холодна та гаряча вода та все необхідне. А у перспективі тут можна буде побудувати додаткові приміщення.
Це тридцять на таке время, тридцять років пройшло, і ніхто. Ну, звертали увагу, зверталися до влади, але влада не мала на це кошти, ні фінанси. А це побачив наш епископ Балюк Сергій, прийшов, звернув на це увагу і через добрих людей, через спонсорів, через Боже Слово, через Бога, оце туалет чудовий могли построїти.
За нормами Міністерства освіти і науки до кінця року мають бути покращені умови в усіх загальноосвітніх школах. Бюджетних коштів на все, безперечно, не вистачає, а тому міське керівництво вдячне за будь-яку спонсорську допомогу.
Спонсорська допомога дуже важлива, і хочеться звернутися, що беріть приклад, беріть приклад від того, як це тут відбулося в чотирнадцятій школі, адже в нас є люди, які успішні у підприємництві, успішні в бізнесі, є громадські організації, які, якщо разом виділять невеликі кошти, то в цілому ми зможемо іще покращити умови як у освіті, так і в медицині.
У таборі ще багато проблем та негараздів, але хочеться вірити, що тепер ромські діти будуть ходити до школи з більшим бажанням, знаючи, що про них дбають та піклуються.